Доброго дня! 24 серпня Україна відзначає День Незалежності. Незалежне життя – ось де справжня мета, тільки вірний орел вільним птахом літа. Тільки вірний орел своє щастя кує, тільки вірний народ і бере, і дає. Олександр Олесь. Після проголошення акту про державну незалежність України 24 серпня 1991 року Україна задекларувала себе як суверенна, демократична, правова держава, що стала на шлях розбудови громадянського суспільства. Внаслідок здобуття незалежності Україна виявила намір інтегруватися в європейське та світове співтовариство, що в свою чергу сприяло розвиткові демократичних цінностей та інституцій. Українці усьому світу довели, що прагнуть жити в своїй незалежній державі. Продовжують доводити і сьогодні. Нинішня війна, що триває в Україні, це і є війна за незалежність, за наш європейський вибір. Це відкладена війна, яка почалася не зразу після проголошення суверенітету 91-го року, коли ворог був слабким, а через десятиліття, коли він, набравши сил, намагається нас повернути. Нинішня війна є продовженням боротьби за свободу і є унікальною за своїм масовим характером. Не вперше в історії українці розгортають опір всюди і всіма силами, віддаючи шану нашим попередникам і підкреслюючи масовий героїзм сучасників. Президент України Володимир Зеленський сказав, що це справжня війна за незалежність, у якій українці мають перемогти. Дай нам, Боже, сили і наснаги, щоб цвіли дніпровські береги, щоб жили гуртом, не поодинці, на землі щасливі українці. Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібину кожному несе, у гостинну хату щиро всіх покличу, і вони, я впевнен, зрозуміють все.